В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Італійська казка «Цеглина і віск». Лежала якось на поличці в одній господині цеглина й шматок воску. Цеглині там було місце, адже господиня щодня гострила об неї ножі. А чого віск потрапив на поличку, того й досі ніхто не знає. Певно, колись хтось його там поклав, от і він лежав собі там без діла. Якось віск питає в цеглини: «Скажи, сусідко, чого ти така тверда?» А глина й відказує: «Не завжди я була такою. Колись і я, і сестри мої були м'які, бо ми з глини. У ту глину налили води, довго місили, наробили цегли сирцю, просушили, а тоді всунули в піч. Там на вогні ми стали такі тверді й дзвінкі. Ой, якби і мене хтось так зробив твердим. Ах, заздрісно сказав віск, аж любо дивитись, коли об тебе гострять ніж. А я б так не зумів, не витримав би. З мене б тільки тирса полетіла. Ой, погано бути м'яким, страх погано. Уранці господиня розтопила в печі. Полум'я так і лизало накладені дрова. Побачив полум'я віск і враз пригадав, що цегла стала твердою, загнітившись на вогні. Підсунувся він на краєчок полички та бух ближче до вогню. Тут йому як припекло, він весь розм'як, а з-під споду почав топитися. Так би й розплився, якби саме тоді на кухню не зайшов господар. А був той чоловік лялькар. Ходив від двору до двору зі своїми ляльками, зроблений з дерева і ганчір'я, влаштовував цікаві вистави. Нахилився він близенько до вогню, щоб вигнати жарину і розпалити люльку, і раптом побачив віск, що хотів стати твердим, як цегла, а став м'яким, таким, що аж поплив. О, то до добре, зрадів господар. Я з цього воску виліплю причудову ляльку. Так він і зробив. Виліпив гарнесенького воскового хлопчика, якого назвав Пульчинелло. Хлопчик вийшов такий кумедний, що хто тільки гляне на його тонкий задертий ніс, широкий рот, хитруваті оченята, так і засміється. Під кінець вистави господар виносив із лаштунків Пульчинелло, що вклонявся на всі боки, а лялькар замість нього проказував тоненьким голоском. Шановні сіньори, колись я заздрив цеглині тільки тому, що вона тверда. З цегли, випаленої в печі, можна поставити будинок, проте з неї не виліпиш Пульчинелло.
З мене, звичайно, будинку не збудуєш, та й вогню мені треба держатися якнайдалі. Зате я веселий і звеселяю вас. Отож ви бачите, сеньори, поважного віку і молоді, ба навіть маленькі сеньорити, що кожен добрий на своєму місці. Потім Пульчинелло ховався за лаштунки, і задоволені глядачі йшли додому. А звідкіля ж таки довідався лялькар, про що розмовляли між собою вночі на поличці віск і цегла? Дуже просто те зрозуміло. Він сам придумав цю казку і розповів її мені, а я вже переповіла вам. На добраніч, малята, солодких снів.